Плетиста троянда П'єр де Ронсар подружилася із горошком запашним. І так і ростуть собі вкупі, доповнюючи одне одного. Можна сказати, що одружилися. І ось такі вони вже нероздільні. Не можна відділити троянду, та й шкода і горошок також відділити. А зверху примостилися в гнізді лелеки. Такий собі тандем. Троянда від такого сусідства лише рожевішою стає і красивішою. Добре, якщо таке сусідство на користь обом.